Скільки ми вже бачили таких, що сумнівались у виборі університету, а обравши Д Т У, жодного разу не шкодували. Університет. Вперше почувши цю назву, ти думаєш, що це нудні пари, довгі коридори, стара будівля, але Д Т У спростовує це уявлення. Д Т У – це провідний заклад вищої освіти в Україні з сучасними методами викладання, новітнім обладнанням для комфортного та продуктивного навчання. А ще університет – це найкращі роки вашого життя, а Д Т У – ідеальне місце, де їх провести. Європейські стандарти проживання в гуртожитках, круті спортивні локації для фізичного виховання. З такого широкого вибору тобі точно щось прийдеться до вподоби. Ну, якщо тебе цікавить, що ж робити після пар, то в Д Т У є безліч гуртків та творчих об'єднань, в яких ти зможеш знайти нових друзів та зайнятися саморозвитком. Ми всі тут майбутні керівники компаній, засновники власного бізнесу, стартапери, фахівці своєї справи. Ми ті, хто формує майбутнє. Ми створюємо, ми лідируємо, ми Д Т У. Ласкаво просимо до Державного торговельно-економічного університету, до місця твоїх найкращих спогадів.